Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Сьогодні розважмо, чи багато людей спасеться, тобто, чи багато людей після Божого суду увійде в Небесне Царство. Кожен християнин, фальшивий чи правдивий, вірить, що він буде спасенний. Правдиві, практикуючі християни, які народилися наново з Духа Божого, правильно вірять, що будуть спасенні, бо вони виконали Божу волю. Правдиві практикуючі християни були переслідувані фальшивими християнами, бо були незгідні з фальшивими християнами і з фальшивою церквою. Так і церкви будуть суджені на Божому суді. Священники, єпископи, кардинали, папи римські, католицької церкви будуть суджені, протестантські церкви різного роду, всякі православні церкви різного роду, всякі секти християнські, також усі іновірці, атеїсти, мусульмани, буддисти, індуси, юдаїсти і так далі, всі решту секти, тобто всі вірування, усі люди, які належали до цих вірувань, будуть суджені. Але зараз говоримо про те, чи усі християни спасуться. Парадокс в тому, що найбільш переконані в тому, що спасуться, то це ті християни, які не спасуться, які отримають пекольний засуд. І коли почують від Бога цей пекольний засуд, будуть кричати, так, як записано в Святому Письмі про Божий суд. Боже, та ми Твоїм іменем пророкували, біси виганяли, проповідували. Але, скаже Бог, ідіть, прокляті, в пекло, я вас не знаю. Ви переслідували тих практикуючих християн, які кликали до святого причастя, ви їх принижували, їх з них насміхалися, ви насміхалися з моїх християн, які віталися християнським привітом «Слава Ісусу Христу!» І з тих, які постили, які сповідалися раз в місяць, а то й раз на тиждень, і ще багато чого поганого ви робили моїм християнам, прикриваючись моїм Божим іменем. І тепер, останній час, ви далі намагаєтеся мене Бога обдурити.
Я Бог, джерело мудрості і правди. Я Бог, який створив мудрість і правду. Я Бог, який створив небесне царство. Я Бог, який створив всесвіт і землю. Я Бог, який створив вас, людей. І ви, безбожники, насмілилися зі мною Богом перечитися. Ви не мої діти, бо мої діти мене Бога, Батька, люблять і виконують мою Божу волю. А ви виконували волю диявола. То й диявол ваш батько, то й йдіть з вашим батьком до пекла. Це будуть останні слова Бога до фальшивих християн. І ніхто більше не насмілиться з Богом перечитися, і диявол навічно замовкне. Після Божого суду чистилища вже не буде. Усі душі, які були в чистилищі, відпокутують свої кари. А щодо живих, які прийдуть на Божий останній суд, то Бог про них так сказав: ті, які стали на правдиву Божу дорогу, най ще освячуються до кінця, а ті, які стали на диявольську дорогу, най ще згіршуються до кінця. Тобто всі мають дійти до свого апогею. Одні дійдуть до повного згіршення, а другі дійдуть до повного освячення. Чистилищної середини уже не буде. Буде небо або пекло. Зараз є час християнам і поганам вибрати Бога або диявола. Бог попередив про Божий суд, і кожна людина має вибір. Дивіться, не промахніться, бо йдеться про вічність. Сказав Ісус Христос, що ніхто не знає, коли відбудеться Божий суд, кроме Бога. Тому ми маємо готуватися до Божого суду кожен день, бо не знаємо, коли Бог прийде нас судити. Якщо не дочекаємося за свого життя загального суду, то дочекаємося дочасного суду після своєї смерті. Поки ми живемо на землі, то час працює на нас. А як ми помремо, то ми будемо працювати на час, але уже на вічний час, в небі або в пеклі. Слава Ісусу Христу!